Що робити з парком Грабник у Рівному? Це питання несподівано почало непокоїти місцевих чиновників і вже навіть склали цілий план.
Ця частинка парку також найперше потребує вирішення питання водовідведення. А без вирішення питання водовідведення не є доцільним здійснювати якісь інші інвестиції, оскільки вони будуть зруйновані дощовою водою, яка з всього району туди стікає. Наразі там здійснюється ряд заходів, це облаштування дренажних траншей тощо, які мають зменшити навантаження на даний парк і, відповідно, потім є логічним продовженням цього це реконструкція тих конструкцій, які там є.
Перш ніж робити реконструкцію грабника, фахівці мають визначити, які локації аварійні, а які ще можуть функціонувати.
Для того, щоб ми чітко розуміли, що можна буде з ними зробити, ми маємо дослідити і має бути технічний звіт. Це має ліцензійна фірма, яка має повністю дослідкувати, написати звіт. Ми тоді на комісії теж розкажемо, з чим воно пов'язано, роздамо всім членам самої комісії, і тоді будемо приймати рішення, що подальше разом робити з цими конструкціями.
В парку також планують зробити освітлення, однак наразі там почали розчищати територію.
Що стосується тих робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі.
Стартуватимуть якісь роботи щодо реконструкції грабника лише після готового технічного звіту конструкцій, які там знаходяться. А на це фахівцям знадобиться близько місяця часу. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.